Веселіться, браття, годі сумувати, опише свобідні дні. Краще раз літати соколом в Карпатах, ніж весь вік стогнати в ярмі.
Ходило не менше як 200 дітей. Розумієте, замість того, щоб ті діти мали десь пустувати, займатися іншими справами, вони робили хороші справи для нашої громади, для міста Винників. Прошу. Марія.
Шановні винниківчани, я собі дозволю від вас подякувати тій нашій патріотичній українській золотій молоді. Вони виросли і утворилися в нас, при нашій церкві, в наших Винниках. В них були різні вікові категорії. Вони старшенькі навчали меншеньких. І так, як пан Ярослав сказав, дійсно вони вже виросли, але вони на своєму рівні, в своєму віці ще більше допомагають. Дійсно допомагають і Винникам, і церкві. Ви пам'ятаєте, ну не пам'ятаєте, бо якщо 100 років тому, то хіба то нема сторічних. У нас в Винниках все були, фестини, ярмарки, ми все зустрічалися. І тепер наша молодь, на яку ми все нарікаємо, а нема що нарікати, треба тільки дякувати. Вона відновила ті традиції. Так що ми тепер завжди будемо так зустрічалися. І дай їм Боже щастя, здоров'я, процвітання і многая літа.
Як історії минулого століття, а як реальне життя. Збережемо, примножимо славу героїв. Нехай і для нас теперішніх захисників України будуть святими слова українських повстанців. Батьківщині будь вірним до загину, нам Україна вища понад усе.
Хочу подякувати, ну і всього найкращого побажати. Я думаю, що це не останнє свято. Ну, прошу, Богдане, може, ти кілька слів, як тобі сьогодні?
Знаєте, я думаю, не в одного мене сльози накочувалися на очі, коли ну, Порошенка, напевно, інавгурації такий хор не співав, чесно.
Просто хочу подякувати всім вам, шановні наші гості, які приїхали сюди. І навіть попри всі старання, попри всі намагання, які були, вони заслуговують тих емоцій, які подарували ви сьогодні всім нам. Подарували один одному, подарували винникам. Це варте тих зусиль і старань. Хочу подякувати, не я один цукерки буду їсти, Золотій молоді Винник. Це така підтримка наша, це крило молодіжне Винник, яке завжди, я думаю, ви їх бачите, і вони будуть підтримувати, і я обіцяю, це будуть завжди старатися і робити такі заходи, як цей. Просто бракує слів. Дякуємо всім вам.
Шановні викинчани, шановні гості нашого міста. Я є представник Винниківської громади і хочу сказати, що сьогодні організатором цього ювілею було громадське об'єднання «Золота молодь Винників». Значить, представником і керівником якої цієї громади є Богдан Шустер, представниця пані Софія. Але я веду до того, що 14 жовтня був ще один ювілей, 11 років від дня створення цього громадського об'єднання «Золота молодь Винників». Тоді вони були ще підлітками, маленькими дітьми, їм було по 10, 11, 12 років. Пройшов якийсь період часу, це 11 років, вроді небагато, але вони вже дорослі. Хто жонатий, хто замужем, вони вже виховують, напевно, і маленьких дітей. Але я хочу сказати, що на протязі цих 11 років вони були прикладом для нашої молоді.
Ключі від машини є? Бодько? Бодько не може бути в тебе.